Погода на Волині третього січня. Мороз десь, ну, місцями до десяти градусів. Озерце, озеро зветься Луки. Бачимо крига. Далі хвилі ще не дали замерзнути. Ну, тільки перша ніч морозу. Вчора було ще плюс. За одну ніч стільки намерзло. Легенький вітерець, трошки сонечко, трошки хмари. Отака наша мальовнича Волинь. Любуємося природою. Далі кругом ліса, озера, ліса, озера, ліса.